Дари. Ми лише частинку склали на вітрині. Бог до нас є добрий кожної пори. Бо якби не вічна благодать і милість, не було б нічого, світ би щез давно. Нам любов велика у Христі відкрилась, і зросло у душах вічності зерно.
Господь наш щедрий і могутній, тобі належить вся хвала. Усюди цар наш всеприсутній, подячна пісня ось моя. Прийми слова ці, наш Спаситель, вся церква моя і сім'я, несе подяку, Відкупитель, за все, за все тобі хвала.
Подяка тобі, Ісусе, щиро дякую за все і за Бога, татка і матусю, що було зле і добре, а все заради живого Господь нас благословив і в нашій лінії церкві цю свою роботу теж Бог робив.
Я дуже вдячна, люба Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо з часом, а ти незмінний знов і знов. За мир і ласку дуже вдячні, що маємо хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні молитви нашої від душі.
У ці хвилиночки, що я цінний, пішли подякою серця. За ці моменти, що я цінний, хвала у серці на устах.
Неначе дерево росту я у Господньому саду, мене любить, доглядає, від зла завжди оберігає, підживлює в потрібний час. Час. Цілющу воду п'ю щораз, хорошу подає погоду, щоб я приніс багато плоду.
Це хитався завжди, наш Господь веселив, на городі і полях, у діброві і садках.
Подяки свят Богу. Нині в нас подяки свято, Бог дає нам дар багато, а очі збави всюди, де його не буде.
Овочі та фрукти бачу на столі, скільки їх багато, великі і малі. Це подяка Богу за його дари, хоч вони і різні, великі і малі.
Кажуть, що кращої в світі країни немає ніде, безмежні лани, гори, ріки, це справжнє багатство твоє. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Сонечко ніжно зігріє і дощик зросить поля, щоб щедрий врожай нам зібрати, це Божа нам нада рука. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Кажуть, що кращої в світі країни немає ніде, безмежно вдячні за неї, Творцеві нам дяку складем. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, встань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою.